Привіт, мої красотунечки! У мене сьогодні розпаковка по сьомому каталогу компанії Oriflame. На прошлій неділі в нас була знижка 50%, і я покажу вам швидесенько, що я замовила. Перш за все, я замовила собі мою улюблену фарбу, це світлий блонд, яку я щиро рекомендую. Я нею повністю задоволена, як станом свого волосся, так і результатом профарбовки. Це я теж собі замовила, ви всі знаєте, це мій улюблений шампунь «Молоко і мед». Це ось у мене замовлення, це шампунь для жирного волосся, який чудово очищає шкіру голови і справляється повністю із проблемою жирності. Далі CC спрей 10 в одному, супер засіб, я сама їм користуюся, це у мене теж замовлення, я щиро рекомендую. Це 10 в одному, кого цікавить, я скину посилання, прочитаєте дословно. Далі, що ще в мене по засобу по догляду за волоссям, все, нічого немає. Далі, замовлення, крем для рук, це новиночка, це крем для рук і для нігтів, захисний зволожуючий кремчик із ароматиком маракуї. Потім ось така велика баночка, має в собі 250 мл. Це крем для рук і тіла із ароматиком Есенза, нашої парфюмованої води, яку ви всі, може, вже знаєте і чуєте, Giordani Gold. Прекрасний буде засіб для зволоження тіла. Потім взяла, в нас було по акції два мила. Це із малинкою, вони мають такі скрабуючі частиночки, які такі легенький відшелушувальний ефект дають вашому тілу. Далі я замовила для себе, бо в мене вже закінчилася така зубна паста. Це освіжаюча гелева зубна паста, я дуже її люблю, у мене просто залишилась тільки зелена з травичкою, то я ж вирішила вже собі дозамовити, хай буде. Потім замовлення у мене ось мультивітаміни для жінок. Прекрасний засіб. Ви всі знаєте, що я теж вживаю ці мультивітаміни, тільки я п'ю разом там у пакетику з wellness-пеком. Тут зручно, що це розрахована баночка на 2 місяці, по одній таблеточці на день. І в цьому каталозі ось до кінця ще неділі діє гарна знижка, тож ви можете скористатися. У мене в цьому каталозі це вже третя баночка, і замовили ще три баночки дитячих мультивітамін. Просто я розпаковочку не показую, а відправила відразу замовнику за адресою. Далі у мене іще пару тут тестерів. Ось кремчик Ваунд прекрасний. Він уже знявся, мабуть, із виробництва, я взяла так, щоб це є. І два нічних крема із серії Novage. У мене є клієнтка, яка зацікавилася. Все, дівчатка, гарного всім дня. Пишіть.